Давайте скажемо слава Богу. Знаєте, ми тут так уважно слухаємо пісні, проповіді. Апостол Петро каже, так і ви вооружитесь этими мыслями. Знаєте, йде духовна війна. Інколи брат проповідує, і ми, знаєте, вооружаємося. І ми вже десь напрягаємося і можемо навіть воювати в мислях, сопротивлятися і так далі. Але Біблія каже, вооружитесь этими мыслями. Тобто, Боже Слово – це духовне оружие, яке дає мені і вам силу, здатність противостояти всім замислам, козням дьявола. І коли брат переді мною говорив, я згадав один випадок із свого життя. І я розумію, що це для мене є свідоцтво, і в моєму житті це є, як вам сказати, ну, це таке, знаєте, знамення. Я розумію, коли я десь знаходжуся, да? І я відчуваю цей стих, оживає в моєму серці. Дзвонить мені одна сестра, це реальний випадок. Я піднімаю трубку і починаємо розмовляти. Говорить, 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 і тут же, знаєте, я починаю так би давати задню. Ну, вона мене просить, щоб відвідати одну людину. Я починаю, я думаю, що я це свідкував вже не раз, але просто якраз цей випадок настільки ожив в моєму серці, що я хочу знов про нього засвідкувати. І коли вона починає, знаєте, знов просить мене, знов просить мене, і я говорю з нею по телефону, і тут же в серці оживає вірш, книга Притч, двадцять четвертий розділ, одинадцятий вірш. Настільки це врізалося мені в пам'ять, що по сьогоднішній день, кажу вам, це особисто моє таке, знаєте, видіння, водительство в деяких ситуаціях. Я відчуваю це, це слово, коли я маю там вникати, коли я маю туди йти. І, знаєте, недавно посітив одну сестру, і вона мені деякі такі слова сказала, що мене дуже вразило. Я тебе чекала. Знаєте, з одної сторони Бог каже, почему, когда я приходил, каже, никого не было. Каже Бог, і когда я звал, никто не отвечал. Дуже велика відповідальність на мені і на кожному із нас. Бог приходить. Бог приходить і Він чекає, знаєте, не тільки фізичне вухо, щоб воно було відкрито, але й духовне. Ми сьогодні чули про наші з вами очі. Як фізичні, так і духовні. І знаєте, цей вірш настільки, знаєте, От зараз він перед моїми очами, але в цей момент, в цей момент я про цей вірш навіть і не думав, і не розмишляв над нею, над ним. І я зрозумів одну істину, що цей дзвінок був не просто так. Бог побуджує людину і заставляє образно її дзвонити, тому що у нього є свій план для тої чи іншої душі. І Біблія каже нам, тобто в цей момент, слухаючи сестру, я чую голос. Я чую конкретно голос в своєму серці, який каже мені: спасай взятих на смерть, неужели откажешься от обреченных на убиение? Ми з вами покликані до труда на Божій ниві. Я не буду читати, але нагадаю нам вірш, де Ісус Христос, Євангеліє від Матвія, він в п'ятнадцятому розділі, ми читаємо шістнадцятим віршиком. Я розумію, що це заклик. Це заклик. І цей же самий заклик в цьому віршику. Біблія каже, спасай. Це рішення твоє. Ти не залишайся в безпечі, ти не залишайся, знаєте, в такому нерешительному состоянні. Я тебе кличу, тому що я тебе призвав. І коли Христос говорить до учнів, Він каже таке гарне слово: не ви мене вибрали. Дорогі християни, не я і не ви вибирали Христа. Я можу сміливо сказати, що Він вибрав вас. Амінь. Він каже, вас хотів. Іакова один вісімнадцять ми читаємо, вас хотів. Це Божа воля. Він восхотів, возродив нас Словом Своїм святим, родив нас Словом істини, і ми стали Божими дітьми. Он восхотів, це Його бажання, це Його суверенна воля Божа. Восхотів. Це не моє бажання, це Його бажання. Каже, я вибрав вас. Я вибрав вас для чого? Щоб ви йшли. Я говорю, скорочуючи. Я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили що? Плод. Давайте ще раз скажемо. Слава нашому Богу! Тому ми є на зібранні, і нам кажеться, що просто ми вільні слухачі. Ні, дорогі християни, дорогі Божі діти, давайте, знаєте, десь внутрі в своєму серці будемо відчувати покликання Боже на нас. Я би сказав, Боже помазання на вас, Дух Божий на вас, амінь. Він нечто вложив у ваше серце, Він дав вам духа сили, Він дав вам духа молитви, амінь. І як церква у Христа ми маємо владу, якщо двоє або троє соєдиняться в молитві, нечто происходить, там є согласие на основанні Божого Слова. Євангеліє Матфія, вісімнадцятий розділ, ми це читаємо.
І знаєте, десь коли ось це відчуття приходить, відчуття і переживання приходить, що насправді я не то, що, знаєте, десь там носа задираю, але ти і я, ми скромно по мірі віри ми розсуждаємо. І ми розуміємо, ми покликані до чогось певного і конкретного. Ми покликані, і ось наше з вами покликання, воно вже залежить настільки, наскільки я е, працюю над своїм життям, наскільки я вникаю в своє серце, і наскільки я на цій волні, про що переді мною брат говорив. Я слухаю, я уважний, я стою, можливо, на цій вершині, на цій башні, а що він сьогодні скаже, а що він сьогодні повелить, а куди він мене сьогодні направить. Я не говорю за таку, знаєте, суперсвятість, як десь часто знають, знають це виражати, але ні. Якщо ми е, Божі діти, то Біблія каже, що синов'я Божі, вони суть водимі е, Духом Божим. І знаєте, якщо повертатися до цього дзвінка і сестри, то я вам скажу, що ось цей випадок, він послужив великим благословінням, тому що я бачив Божу руку, тому що ця людина, яка була в погрязшому состоянні, ця людина, яка була, знаєте, ну, прибита гряззю цього міра. Але в той же самий момент там потрібно було принести слово. І я би хотів звернути свою увагу на слідуючий вірш, який я написав, я сказав одинадцятий, але притчі двадцять чотири, дванадцятий вірш, якщо я не помиляюся, ми з вами відкриємо, і я буду завершувати. Дамо ще брату Васю можливість. Блаженны проповедующие коротко, они снова будут приглашены. Хай Бог благословить. Притчі двадцять чотири, десять, але є одинадцять, але ми будемо з вами читати дванадцятий вірш. Я буду завершувати. Це дуже гарний вірш, і я часто на нього... Впоследствии я говорив вам про одинадцятий, який каже: «Спасай взятых на смерть. Неужели откажешься от обреченных на убиение?» І дванадцятий віршик. Будь ласка, зосередьте на свою увагу. Скажешь ли, вот мы не знали этого. Я можу шукати оправдання, а я не знав. Я не знав, що ти в лікарні. Я не знав, що ти в тюрмі. Я не знав, що ти десь там у підвалі, голий, голодний. Я не знав. Це, знаєте, для мене не оправдання, якщо я так буду говорити. Тому що, тому що испытующий сердце зна... разве не знает, а испытующий сердце разве не знает?
Як ви думаєте, чому Бог побуджує людину, яка стоїть на стражі? Тобто у Бога є ті воїни, молитвенники, молитвенниці, які стоять на стражі. Є нужда, і вони на стражі. Испытующий же сердце знает, какая мысль. Ми говоримо о новозавітнім місці із Божого Слова. Испытующий же сердце знает, какая мысль у Духа. А Дух ходатайствует за святых по воле Божьей воздыханиями неизреченными. Я думаю, ви зловили думку чи ні? Неможливо сказати «я не знаю», якщо я і ти, Римлянам восьма глава, двадцять шостий віршик, якщо не помиляюся, испытующий же серце знає, какая мысль у Духа. Тобто Дух Святий у моєму, в твоєму серці, він не мовчить. Ми сьогодні такі гарні пісні співали, Він нас веде, Він нас наставляє, браття нагадували, Він нас вразумляє. Для чого нам даний Дух Святий? Він побуджує мене, Він побуджує тебе, Він заохочує, Він поощряє нас до того ж самого труда на Божій ниві. Часто нам молодь співає: ми руки, ми ноги, ми очі чиї? Ісуса Христа. Тому нехай Бог благословить нас, щоб ми уважно стояли на стражі і бодрствували. І якщо Бог промовляє до нас, щоб ми охотно повинувалися, чуючи не тільки фізичними своїми вухами, знаєте, чуючи в телефон одно, а в сер... ну, слухаючи, можна сказати, в телефон, я хотів відмовитися. Але те, що було сказано в серці, неможливо відмовитися. Я розумію, що ми далі йдемо в повиновенні. Тому нехай Бог благословить нас. Давайте ще раз коротко помолимось і прославимо нашого Господа. Йому хвала. Амінь.